Сили спеціальних операцій на півдні знищили склад боєкомплекту ворога і російських військових. Працювали оператори 73-го морського центру спеціальних операцій імені кошового отамана Антіна Головатого. Завдавали вогневих уражень FPV-дронами, дронами із системою скиду, гаубицею. Зрештою, зруйнували фортифікаційну споруду із БК, місцеве розташування особового складу ворога. Трьох військовослужбовців противника знищено, ще п'ятеро отримали поранення. Відповідне відео виклало командування ССО Збройних сил України.
Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської ОВА, долучається до нас. Вітаємо.
Вітаємо.
Вітаю.
Пане Олександре, за яких обставин розпочався тиждень для жителів Херсонської області?
На жаль, за обставин чергового терору Російської Федерації росіяни почали масово скидати керовані авіабомби на правобережну Херсонщину. Вчора це 11 керованих авіабомб по населених пунктах. Зранку вдарили, внаслідок чого було зруйновано школу, дитячий садочок в Бериславі, школу в Білозерській громаді. Сьогодні знову вдарили зранку по Велетенському, там будинок культури зруйнований. Загалом зранку 6 керованих авіабомб скинули на Херсонщину росіяни. На щастя, без постраждалих вчора і сьогодні також, але руйнування значні. 5 приватних будинків пошкоджено, об'єкт критичної інфраструктури, транспортної інфраструктури, ну і ці навчальні заклади, по яким вони цілять постійно.
Гуманітарна ситуація зараз в регіоні, яка, як ви її оцінюєте?
Знову таки, в Станіславі є пошкодження лінії електропередач. Там, на жаль, без світла поки що, але вже працюють наші енергетики. Окрім цього, в деяких населених пунктах також є перебої, але сьогодні, думаю, полагодимо. Загалом всі населені пункти, які там зі 188 зі світлом, крім Станіслава, звичайно, і 40 без світла, це і Бериславський район, в більшості прибережна зона, і прибережна зона Тягинської громади, Херсонського району. Звичайно, є влучання. Окрім цього, по воді в нас в Херсоні все добре, слава Богу. З газопостачанням 79 населених пунктів з 88, які були підключені до газопостачання. Всі працюють, комунальники працюють, медична сфера також цілодобово працює на Херсонщині.
На територіях, які тимчасово не контролює український уряд, але вони належать Херсонській області, що зараз там відбувається?
Важка ситуація, там набагато гірша ситуація, навіть попри те, що там обстрілів в центральних територіях лівобережжя немає. Там постійна проблема зі світлом, з водою. Люди скаржаться постійно, але це ніякої дії на окупантів не призводить. Тобто нічого вони не роблять, постійно відключають. Окрім цього, зараз пішли по хатах з перевірками телеканалів, які працюють у людей. Якщо там вони виявляють, що люди дивляться якісь проукраїнські канали, то везуть на бесіди. Такі бесіди, багато людей, на жаль, не повертаються з таких бесід.
А там є сигнал?
От нещодавно сигналу самого цифрового немає, але люди, звичайно, дивилися це через супутникове телебачення, і росіяни дуже переймаються з цього приводу і ставлять, ну, заставляють людей ставити російські антени, які вони там пропонують всім, щоб тільки російські канали були пропагандистські.
Дякуємо. Спасибі вам, Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської ОВА.
Дякую.